Весь світ, неначе та комедія, що Данте створював роками, роками, а у перервах наче інтермедія, що пишуть злими язиками. Важливо тільки своя шкура, важливо тільки власний хвіст, забувши всі основи Епікура, зламали останній цілий міст. Той міст, що з'єднував дорогу, яка єднала пекло з раєм, що будувала мову діалогу, той шлях, який ми обираєм. Вони гогочуть про людей, про небо мирне та життя, немов співає в лісі соловей, який забув, що має почуття. Бо кожен з них лише за себе, важливо їм лише свій гріх. Немає часу думати про тебе, є тільки місце для своїх утіх. Важливо тільки своя шкура, важливо тільки власний хвіст, забувши всі основи Епікура, зламали останній цілий міст. Той міст, що з'єднував дорогу, яка єднала пекло з раєм, що будувала мову діалогу, той шлях, який ми обираєм. Вони гелгочуть про людей, про небо мирне та життя, немов співає в лісі соловей, який забув, що має почуття. Бо кожен з них лише за себе, важливо їм лише свій гріх. Немає часу думати про тебе, є тільки місце для своїх утіх. Важливо тільки своя шкура, важливо тільки власний хвіст, забувши всі основи Епікура, зламали останній цілий міст. Той міст, що з'єднував дорогу, яка єднала пекло з раєм, що будувала мову діалогу, той шлях, який ми обираєм. Весь світ, неначе та комедія, що Данте створював роками, а у перервах наче інтермедія, що пишуть злими язиками. Той міст, що з'єднував дорогу, яка єднала пекло з раєм, що будувала мову діалогу, той шлях, який ми обираєм.
Ой, мій гелгочуть про людей, про небо мирне та життя, немов співає в лісі соловей, який забув, що має почуття. Бо кожен з них лише за себе, важливо їм лише свій гріх. Немає часу думати про тебе, є тільки місце для своїх утіх. Весь світ, неначе та комедія, що Данте створював роками.